Що на порозі? Дивіться. <clears throat> Перше, що хочу сказати. Так, це що ви в першу чергу рухаєтеся до успіху. Тобто от та справа, над якою ви працювали, можливо, весь цей рік, або почали якийсь новий проект, або хочете розпочати своє, запустити власне наставництво, навчання, або почати вести особистий блог, вийти із найму і почати працювати на себе, то зараз дуже сприятливий час, реально. Енергії вам будуть сприяти, вам буде все получатися. І також, якщо ви от боїтеся, наприклад, самі, знаєте, спробувати, почати от проявлятися, то саме вам допоможе от жінка темноволоса, бачите, якось тут намальована, молода дівчина, жінка, так? Або взагалі в процесі, коли ви почнете проявлятися, або скажете, наприклад, там, друзям, знайомим чи на роботі, що я хочу, я буду звільнятися, йду, буду працювати сама на себе, та онлайн-бізнес, то коли ви це проговорите, там, друзям, знайомим розкажете, то ви познайомитесь з жінкою, яка саме допоможе вам досягнути бажаного успіху, яка може запросить вас до колаборації, яка може поділитися із своїми друзями, і вони запропонують вам допомогу. Але однозначно ви на правильному шляху, тобто не бійтеся, у вас все вийде. Тоді інше і найважливіше, якщо ось у вас був дуже складний період в житті, ви реально втратили будь-яку надію, то ось зараз це конкретний знак, що все найважче, найгірше позаду. Також може бути, що ви переїдете з міста в інше, або поміняєте житло, або взагалі поміняєте країну проживання, так? Або це може бути також зміна роботи, підвищення, переміщення, отримайте посаду, про яку ви завжди мріяли, так? Тобто вас чекає успіх. Тому заявляємо про себе, пробуємо, робимо, втілюємо свої самі шалені мрії. І також ось тут йде знайомство, це для чоловіків, хто шукає або взагалі зараз не в стосунках, то ви познайомитеся найближчим часом із темноволосою дівчиною чи жінкою. Немає значення, хто як <laughs> називає, так?